Всім доброго дня! Ми з України, і сьогодні ми у цьому красивому такому місці. Добрий день, добрий день, мої красуні! І ми спробуємо подивимося на оцю свіжу випічку, гарячі хот-доги, ароматна кава, духмяний хліб, ви це все бачите. Сімейна пекарня. Насправді цей заклад зовсім ще новенький, і я такі місця не пропускаю. Нам люб'язно погодилися показати, що тут є, щоб ми подивилися. І я... Добрий день, добрий день. Добрий день, Боже, як вас гарно, як вас пахне, які у вас гарні покупці і продавці. Справді, ви бачите, яка дуже, дуже гарно, дуже така атмосфера. Є освіжаючі напої, бачите? Ви подивіться, ви можете собі на паузу тоді глянути. Піца з собою. Насправді дуже зручно з собою. 4 сири. Улюблена піца, мабуть, в більшості. Гавайська. Так. Американо, Франческа. Ціни, я вам хочу сказати, дуже-дуже хороші. Якщо зважити, що це сімейна пекарня. Так, і навіть гарячий шоколад. І гарячий шоколад, і є навіть вітамінний чай з медом. Тобто все є до ваших послуг. Дуже гарно, дуже затишно, насправді дуже приємно. Я так присяду на одну хвилинку, просто щоб вдихнути цей аромат. Отак от, ой, як це приємно, як це гарно. Скажіть, будь ласка, давно ви відкрилися?
На минулому тижні, в четвер.
А як я це все відчуваю? Я все відчуваю, що це зовсім недавно було, що це, бачите, хот-доги. А що у вас зараз найбільше купують? Ви можете мені сказати?
Найбільше купують піцу і холодні напої.
Так. Піцу, тому що піца є піца, це зрозуміло, а холодні напої, тому що зараз стоїть жарка погода. Але ж бачу, у вас є хот-доги, теж за таку дуже гарну, я бачу, за таким цікавий дизайн. Є добавка. Подивіться, ціни теж дуже прекрасні. Ви можете глянути, що тут зразу. Просто зразу ця така чистота. Я сьогодні вранці вам відкрию секрет, бігла на роботу. Я побачила цю чудову, прекрасну, фантастичну, як з казки, продавчиню. Я не могла не зупинитися і не запитати її. І лише побачивши її, я підняла очі і побачила, що вивіска змінилася. А-а-а.
І тут у нас вже зовсім інший чудовий, прекрасний заклад. Ви подивіться, є солодкі, є пиріжечки, є рулетики, хлібчик є. Судячи по тому, що тут такі місця пусті, що користуються попитом, правильно? Беруть люди, да, вже розпробували, знають, що він смачний. У вас тут і на заквасці є хліб, да?
У нас всі хліби йдуть на заквасці.
Всі на хліб. Боже, яка краса. Боже, які розумні, господи, які розумні, що життя ж йде вперед. Хліб, дивіться, круглий пшеничний, 34 гривні. Круглий, вам видно? Мені то добре видно. Житній, 38, із своєю марочкою, із клеймом, що це сімейна пекарня. Бон-багет. Я знаю, що багато людей полюбляють, я обов'язково щось придбаю, я обов'язково вам відзніму, як все це буду їсти. Думаю, якщо сьогодні не встигну, то наступного разу точно. Так, рулет великий з маком та родзинками. Подивіться, прям святковий. Та, до речі, я вас вітаю з Богородичним святом, з першою пречистою. Бажаю вам процвітання, вашому прекрасному закладу, такому гарному, чистесенькому, білесенькому, такому пахучому. Кажуть, немає ні приємнішого запаху, ніж аромат хліба. Ви щаслива людина, ви весь час у щасті.
Так, а що робити?
Я розумію, що це важко, але ж ви приносите людям задоволення, тому що якщо людина гарно поїсть, та смачненьке, то вона стає трохи добрішою або зовсім доброю. Роздобріє. Ви подивіться, є ватрушечки, булочки, ні, це плюшечки. Ну, такі от булочки кругленькі. Є от пиріжки з яблуками, з вишнею, з маком, знову пиріжечок, рулетик. Котлета в тісті. Гляньте, яка краса. Так апетитно виглядає. У мене прямо аж слюнки потекли. Тут, звісно, дуже за вредність треба мені. Тому що тут таке все гарно викладено, так все смачно. Пиріжок з курочкою, і залишився один, я так розумію, дуже був смачний. Так, сосиска по-мексиканськи, слойка з сиром та шпинатом. Ви собі тобі зупинитеся, роздивитеся, подивитеся, глянете все. Круасани такі домашні, по-домашньому такі багаті, гарні, красиві, дуже гарно. І тут у нас є ще одна вітринка. Десерти. Це вітрина десертів. Значить, так, тут у нас вершкова полуниця, це, мабуть, якийсь такий десертик з печивом, чабата, ну тут зрозуміло, це зверху, а далі йде вже такий досить популярний червоний оксамит, який Вже, скажімо, за останній час видобув дуже велику популярність. Є торт вафельний, далі горішки з начинкою, іриска, з пломбір смородиною, бачу, беруть 15 гривень за штучку, так? За штучку. Еклери з шоколадним кремом. Так, що у нас тут? Тут десерти в нас у стакані. Так, і навіть є, слухайте, львівський сирник. А львівський сирник це вам привозять чи ви його самі робите?
Ні, нам привозять.
Привозять на замовлення, да? Справжній львівський сирник. О, і у Львів не треба їздити. Тепер в Калинівці вже є шматочок Львова. Я так і напишу. Я, мабуть, так і напишу. Заклад 350 гривень, якщо я правильно побачила. Ні? Чи ні, 35 гривень за 100 грам, вибачаюсь. А я не знаю, скільки тут.
Кілограм 350 так виходить.
Ну, да, так. Ну тут, мабуть, трошки, може більше, може менше. Але якщо ви не можете.
44 долари. Я не була треба. Побачила тільки, я не бачила, що ви відкрили. Зараз прийду додому, похвалюся, тоді будемо думати, що купляти у вас.
Я оце ж теж підняла голову, подивилась на цю красиву продавчиню вранці. Думаю, боже, і як ми біжимо.
Хотіла заліпити.
Дивіться, є еклери з масляним кремом, є в нас тістечко шу. Хто не знає, це досить популярне тістечко, дуже смачне. Воно у нас під назвою Червоний оксамит. А от горішок з малиново-сметаною начинкою, він ще має такий дуже цікавий колір. Дуже цікавий сирник взагалі. І є монастирська хата, торт. Хто пам'ятає рецепт цього торта, який ми любили всі, і який, мабуть, всі думають, що так просто пекти, але не всіх він виходить, не всіх він виходить. А тут насправді дуже-дуже гарно. Я вам дуже вдячна. Я отримала колосальну насолоду, перебуваючи у вашому такому чудовому, креативному закладі. Мені дуже сподобався дизайн, мені дуже сподобалося оце біле, оці меблі, оце така ваш одяг, ваша посмішка. Вам просто окремий респект. Дуже-дуже-дуже цінопад. І ще, і бачите, мабуть, у вас якісь знижечки є, так? Так, щиро вам дякую. Гарного вам вечора, мирного. Хай Бог вам допомагає, фінансового вам процвітання, всього самого найкращого. І слава Україні! Сонечко. Всім дякую. Ви бачите, з вами була я. І я ще так от на фоні цієї прекрасного цього такого закладу, ось нам помахають. Дякую, побільше таких чудових закладів в нашій Калинівці. Калинівка, розквітай, розширяйся і скоро перемога!